Друзі, всіх вітаю, OSTRIY SHOP на зв'язку. Сьогодні на огляді у нас годинник, який переживе будь-що і будь-кого. Серія Mudmaster від G-Shock являється дуже крутою лінійкою, яка має покращений захист від бруду та пилу. Покажу вам сьогодні G W дев'ять тисяч п'ятсот в двох кольорах – оливковому та чорному. По комплектації, як завжди, йдуть в жестяній баночці. Скоріш за все, жестяну баночку пізніше заберу, тому що деякі моделі приїжджають вже без неї. Скажу одразу, що годинник досить масивний і не зовсім підійде на тонке зап'ястя. На задній кришці одразу видно фірмовий логотип серії, кріт з компасом. Товщина самого корпусу в районі п'ятнадцяти міліметрів. Ремінець, як і накладка на корпус, виконані з біосмоли. Цей матеріал щось середнє між резиною і пластиком, тому не має тріскатись. Кріпиться ремінець за допомогою болтових з'єднань в корпус. Також є вушка, які допомагають краще сідати годиннику на зап'ястя. Корпус виготовлений за допомогою технології Carbon Core Guard. Скло годинника мінеральне, вологозахист двісті метрів. Сонячна батарея з підзарядкою від світла. По функціоналу є схід, захід сонця, ручний запис показів альтиметра, секундомір, таймер, п'ять будильників, другий часовий пояс, також режим збереження енергії і синхронізація годинника по вишці. З додаткового функціоналу є компас, характеристики вивів на екран, вам можете прочитати. Альтиметр, також можете переглянути, що тут. І барометр, також з додатковим функціоналом. В порівнянні олива вона більш агресивно виглядає з жовтими акцентами, хоча в принципі чорний з червоним також виглядає дуже круто. Читаємість у білих дисплеїв з чорними індексами завжди краще. Ширина годинника в районі п'ятдесяти двох міліметрів. На моєму тонкому зап'ясті він виглядає досить масивно, але сидить також в принципі дуже добре. Для того, щоб перейти в режим налаштувань, натисніть верхню ліву кнопку на три секунди. Виберіть часовий пояс, для України це Афіни. Потім виберіть перехід на літній час, автоматичний режим вимкнений або ввімкнений перехід на літній час. Потім виберіть формат часу дванадцять двадцять чотири. Налаштуйте секунди, години, хвилини, рік, місяць і дату. Вимкніть або ввімкніть звук клавіш. Налаштуйте тривалість підсвітки, а також режим збереження енергії, вімкнений або вимкнений. Після цього можете вибрати одиниці виміру температури, тиску та відстані. Після налаштувань перейдіть далі. Для того, щоб налаштувати географічні координати, знову натисніть кнопочку Adjust в режимі налаштування і скоригуйте значення довготи та широти для України. Після цього натисніть ще раз Adjust, щоб вийти з налаштувань. Надіюсь, що дане відео було вам корисним. Якщо у вас залишились якісь питання, можете їх задавати в коменти. Дуже вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь.